Влітку лучани найчастіше купували трилери, нонфікшн та ромкоми. Ми зібрали добірку книг із луцьких книгарень КСД, Книгарня Є та Віват. Найпопулярнішими стали «Я бачу, вас цікавить пітьма», «Веріті», а також «Тією горою є ви». У трилері «Я бачу, вас цікавить пітьма» Іларіона Павлюка йдеться про кримінального психолога Андрія Гайстера. Він приїжджає у селище Бузьків Сад, де зникла дівчинка. Місцеві заперечують існування маньяка і розслідування гальмує. Та Андрій вірить, дитина ще жива, і він має знайти її навіть попри байдужість оточення. У трилері Колін Гувер «Веріті» письменниця Лоуен отримує пропозицію завершити цикл бестселерів Веріті, яка після автокатастрофи паралізована. Героїня випадково знаходить автобіографію Веріті з відвертими подробицями, що ставлять під сумнів правду про загибель їхньої дочки. Розкрити таємницю чи залишити її у секреті має вирішити Лоуен. У книзі Бріани Вест «Тією горою є ви» йдеться про те, як розпізнати власні шкідливі звички, розвинути емоційний інтелект і перетворити самосаботаж на шлях до самовдосконалення. Бо найбільша наша гора – це внутрішні перепони. Більше про бестселери читайте на сайті «Misto.media».